Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про емоції і почуття. Почуття в нас викликають різні емоції, тобто ми по-різному реагуємо на різні обставини в нашому житті. Давайте з вами уважно розглянемо декілька картин, я вам приведу приклади, і ми з вами з'ясуємо, що ж нас викликає сльози або сум, і що ж нас викликає радість. Давайте з вами ось уважно розглянемо першу картинку. Вона, дивіться, хлопчик грався зі своїми подружками, впав, вдарився, забив коліно. Але що ж роблять подружки? Вони ж не побігли від нього, вони його жаліють. І вони йому співчувають і кажуть, не так вже боляче буває, коли вам хтось та співчуває. От. Далі ми покажемо, ми розглянемо картинку. Тут що ми з вами бачимо? Хлопчики гралися на галявинці, два хлопчика граються м'ячем, а третьому хлопчику не дали м'ячика. Він образився, і що він робить? Він плаче, так? І він те саме думає, прожену я геть образу, стану радісним одразу. Так. Тут ми бачимо з вами, що онучка проважає свою бабусю, бабуся уїжджає, і що? Вона сумує. Це і сум у нас викликає теж сльози. Да? Нам, ми сумуємо за рідними, за, за близькими, тому ми можемо плакати, так? А ця картина, подивіться уважно. Як ви вважаєте, що вона нам показує? Це радість. Хлопчик зі школи біжить додому, він радісний, бо він гарно працював, і бабуся радісна, що він отримав гарні оцінки. Кожен без винятку знає, день ясніший, як усмішка сяє, так? Що ми бачимо? Він радіє, да? Він посміхається. В нього це викликає радість, тобто радість нас викликає посмішку, да? Нам весело, він гарно поспішає додому. А ось тут розгляньте, будь ласка, картину. Що ми тут бачимо? Це бабу, бабуся обіймає своїх внуків. Любов – це як небо високе і чисте, як сонячний день, як барвисте намисто. Так, це любов, вона любить онуків, онуки люблять бабусю. І любов нас теж викликає радість, посмішку. Ми бачимо, які радісні в них очі, які в них гарні посмішки. Тому ми з вами сьогодні можемо зробити такий висновок, що всі наші емоції ми отримуємо від наших почуттів. Якщо нам сумно, ми можемо сумувати, плакати, так? Ми можемо боятися чого. А якщо нам весело, ми радіємо, ми посміхаємося. Да? Тому я в цей день, Всесвітній день посмішки, бажаю вам частіше посміхатися, радіти і бажаю вам всього найкращого.